Вітаю усіх! Сьогодні я готувала капустяно-картопляні оладки. Ось у мене завалявся кусочок капусти старої, і вирішила я її дрібненько пошаткувати і зробити оладки. Ось так я її дрібненько порізала, сипала до миски. Потім взяла одну невеличку цибулинку і теж дрібнесенько кубиками порізала. Висипала до капусти. Тоді взяла дві середніх картоплини, стерла на дрібній терці. Взагалі-то можна і на грубій терці стерти. Я не пробувала, вирішила на дрібній. І до тої картоплі висипала капусту з цибулею, вибила одне яйце, посолила, додала чорного меленого перцю і все це добре перемішала. Тим часом сковорідка з олією нагрівається і вже розжарену олію кладу по одній столовій ложці свою масу і обжарюю такі капустяні оладки. Смажаться вони добре, не пристають до сковорідки. І викладаю на е, паперовий рушничок, щоб вийшла зайва олія. І тоді знову ж накладаю масу і обжарюю другу партію оладок.
Ось вже готові в мене обжарені, це, звичайно, ще не всі, але частина з них ось тут на тарілці і показую, які вони є м'ягенькі, ось такі, з капусточкою, такі своєрідні, смачні. Можна ще часничку давати, хто любить. Ось, я вже вирішила посмакувати, коли вони вже стали тепленькі, не гарячі. Підготувала собі сметанку. Можна їх смакувати із майонезом, можна майонез з кетчупом. Ну, я вирішила із сметанкою поїсти. І вийшло досить таки смачно. Так що готуйте, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!